Важливо не тільки їсти корисні продукти, а й знати, як їх правильно вживати, щоб отримати максимум користі. Насіння льону не виняток. Ціле насіння майже не засвоюється організмом, бо має дуже щільну оболонку. Якщо просто додавати його в страви, ефект буде мінімальний. Мелене насіння – найкращий варіант. У такому вигляді воно добре засвоюється, тому додавайте його в йогурт, кашу, смузі або випічку. Настій на воді чудово покращує травлення та покриває стінки шлунку, допомагаючи при гастриті. Просто залийте насіння водою і залиште на кілька годин. Лляна олія – концентрований омега три, але без клітковини. Корисна для серця та судин, проте швидко окислюється, тому її потрібно зберігати в темному місці та не перегрівати. Найкращий спосіб – це молоти насіння безпосередньо перед вживанням. Так ви отримаєте максимум омега три та інших корисних речовин, поки вони не встигли окислитись.